Чи знаєш ти, що навіть звичайна проблема з очима може стати вирішальною під час проходження В Л К і дати категорію А повну непридатність до військової служби? Здається, що зір – це не найперше, на що звертаєш увагу під час мобілізації, але саме офтальмолог на військово-лікарській комісії часто ставить крапку в рішенні – придатний чи ні. І ти здивуєшся, дізнавшись, що існують діагнози, які можуть не тільки звільнити від служби, а й уберегти людину від небезпеки в умовах бойових дій. Це відео для військових З С У, які готуються до проходження В Л К або вже служать і мають серйозні проблеми із зором, а також для їхніх рідних, які хочуть зрозуміти, що таке категорія А по очах і які конкретно діагнози дозволяють її отримати згідно з наказом чотириста два. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому варто дивитись далі? Бо саме зараз ти отримаєш чіткий список із трьох найчастіших діагнозів, які дають категорію А непридатність до військової служби, саме за розділом захворювання очей. Більше того, ми пояснимо, на які діагнози наказу чотириста два вони спираються, які обстеження треба пройти, як правильно зібрати документи і як поводитися на В Л К, щоб отримати об'єктивний висновок. Топ три діагнози по очах, які дають категорію А. Атрофія зорового нерва, повна або часткова – це один із найсерйозніших діагнозів, який фактично означає незворотну втрату або суттєве погіршення зору. Атрофія може бути наслідком травм, інфекцій, пухлин, нейроінфекцій або навіть гіпертонічних кризів. Що важливо знати, при повній атрофії зорового нерва людина втрачає зір на одне або обидва ока. При частковій атрофії значно знижена гострота зору, спотворення зображення, втрата поля зору. Навіть одностороння атрофія може дати категорію А, якщо функція ока критично порушена. Які документи готувати? Висновок офтальмолога з діагнозом, дані з М Р Т, К Т головного мозку, якщо причина нейропатія чи травма. Дані з О К Т, оптичної когнитивної томографії, В Г Д, периметрії зорових потенціалів. Порада: обов'язково принеси дані не лише з державної клініки, а й з приватного діагностичного центру. Так ти покажеш об'єктивну картину. Різка втрата зору, гостроти, зниження менше нуль цілих одна десята на обох очах. Це ситуація, коли людина бачить менше десяти відсотків від норми на обох очах. Навіть із корекцією окуляри або лінзи не допомагають. Важливо, втрата зору може бути наслідком багаторічної міопії, глаукоми, діабетичної ретинопатії тощо. Якщо на обидва ока зір менше нуль цілих п'ять десятих, В Л К має поставити категорію А. Навіть при одному практично сліпому оці і другому з функціональними обмеженнями Можна претендувати на непридатність. Не забувайте, В Л К оцінює зір з корекцією. Якщо ти бачиш нуль два без окулярів, але один з ними, ти придатний. А от якщо і з окулярами бачиш менше нуль один, тоді вже інша справа. Що мати при собі? Акт з офтальмологічного центру, документи з рефракції, щоб довести, що навіть із лінзами зір не відновлюється, дослідження з гостроти зору, В А, полями зору, ретиноскопією. Глаукома другої-третьої стадії з підвищеним внутрішньочерепним тиском. Глаукома – це не просто тиск у очах, а хронічна хвороба, яка поступово руйнує зоровий нерв. У пізніх стадіях вона призводить до сліпоти. Чому діагноз глаукома важливий на В Л К? Навіть на ранніх стадіях, якщо є порушення зорового поля, людина вже має функціональні обмеження. При другій-третій стадії глаукоми, особливо з підвищеним В Г Д внутрішньоочним тиском, ризик незворотньої втрати зору дуже високий. Якщо на фоні глаукоми знижена гострота зору або атрофія нерва, категорія А цілком обґрунтована. Що підготувати? Виписку з діагнозом глаукома другої-третьої стадії, з визначенням типу відкрита-закрита, дані вимірювання В Г Д, поля зору, О К Т, фотодиску зорового нерва, дані про лікування, краплі, лазер, операції і чому це не допомогло. Важливо не тільки діагноз, а й функція. На В Л К важливий не лише запис у картці, військові лікарі орієнтуються на ступінь порушення функції, тобто, що реально не може робити людина. У випадку з очима це повна або часткова втрата зору, порушення просторового сприйняття, втрата поля зору, орієнтація в просторі, неможливість керувати технікою, стріляти, розрізняти об'єкти. Поради для тих, хто готується до В Л К по офтальмології. Не ігноруй симптоми. Якщо в тебе болить голова, мушки в очах, знижується зір, йди до офтальмолога ще до виклику на В Л К. Збери всі обстеження заздалегідь. Бажано пройти О К Т, периметрію, перевірку В Г Д, консультацію нейроофтальмолога. Май висновки з державної і приватної клініки. Це покаже об'єктивність. Фіксуй все офіційно. Став діагнози, проходь диспансеризацію без підтверджених документів на В Л К не зважить. Звертайся до адвоката або медичного консультанта, якщо В Л К ігнорує твій діагноз, маєш право на повторне обстеження. Проблеми з очима – це не просто незручність, це реальна загроза життю військового на фронті. Якщо людина не бачить або має прогресуюче ураження зорової системи, вона не може повноцінно служити. Саме для таких випадків передбачена категорія А «непридатний до військової служби».
Що робити далі? Якщо ти маєш проблеми із зором, збери медичні документи вже зараз. Якщо знайомий або родич у З С У, порадь йому пройти офтальмолога поза В Л К. Якщо маєш сумніви, проконсультуйся з лікарем чи правозахисником. Якщо інформація була корисна, підтримай мій канал донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Поділись цим відео з побратимами і підпишись на канал. Буде ще більше інформації про реальні діагнози, які впливають на твої права у війську. Є питання? Пишіть on V L K line собачка gmail крапка com. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів. Зручно поділитися цим відео через месенджери. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.